Ну не вийшов же цей ж закон, де можна зупиняти просто так. Ну він же ще не затверджений. Ну це ж не так.
Ми не зупиняємо, дивіться, у нас є мобільні блокпости.
<laughs> Да, ну.
На мобільних блокпостах співробітники поліції можуть вас зупинити. Для чого? Для того, щоб перевірити, а можливо, ви перебуваєте у розшуку за порушення правил військового обліку.
А чого ви туди зупиняєте машини? Для чого? Відпрацювання чого?
Відпрацювання осіб, які можуть переховуватись від розшуку.
Да. Від этого. А як ви виявляєте, хто чи всіх підряд ви зупиняєте?
Ми всіх підряд зупиняємо.
І сьогодні ми з'ясуємо, що таке мобільний блокпост і які права і обов'язки має водій під час зупинки авто на мобільних блокпостах.
Це я в такому, да.
Мобільний блокпост, я ж кажу, що ви можете ознайомитись із наказом коменданта, поїхати, вони нам наручно не видають.
В такому разі, да.
Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Потрібна юридична консультація або юридична підтримка, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з поліцейськими або представниками ТЦК. Переходимо в опис, там є посилання.
Документи.
Тактичний Станіслав Васильович 03 1771. Так, слухаю.
Так, можна ваші документи?
На підставі чого?
На підставі бойового розпорядження
Якого?
коменданта.
І так, співробітник поліції зупиняє водія, не вказуючи, яка підстава зупинки авто. Це мобільний блокпост. Але в подальшому вимагає одразу документи, на якій підставі є бойове розпорядження коменданта. Зрозумійте головну річ. У своїй діяльності співробітник поліції зобов'язаний керуватись виключно законами України. Якщо комендант або військова адміністрація приймає будь-яке рішення, це рішення не повинно суперечити чинному законодавству України. Так, дійсно, я вважаю, певні заходи потрібно проводити, але щоб вони не суперечили Конституції України та іншим законам України.
Є такий от.
А у вас є?
Так.
Ви є в документах всіх? Можна подивитися на ці документи?
Ви можете звернутися до коменданта, вам офіційно.
Ні, у вас должно бути... <clears throat> Дивіться, у вас на місці повинен бути цей документ. У мене всі документи є.
Ні, ви можете. Що?
У мене ці всі документи є. Я розумію, для чого ви це робите. Ви можете попередити працівників ТЦК, що в мене по прописці я є на місці, але в мене є...
Ми не повідомляємо співробітників ТЦК.
Скоріш за все, мова йде про наказ коменданта, який призначає уповноважених осіб. І уповноважені особи мають право зупиняти авто на блокпостах, але і в інших випадках. Також уповноважена особа має право перевіряти документи, але є одне «но».
Усі ці норми зазначені в постановах Кабінету міністрів 1455, 1456. І там чітко зазначено, що потрібно мати підставу, щоб зупинити авто, тому що це не блокпост, і потрібно мати підставу, щоб перевіряти ваші документи. Запам'ятайте це. Дві постанови Кабінету міністрів. Там чітко розписано, що хто повинен робити і коли. І ще цікавий момент, що співробітник поліції наказ пред'явити не може, що саме він, наприклад, призначений і є уповноваженою особою. Якщо ви хочете ознайомитись з наказом, робіть інформаційний запит, і в подальшому, можливо, вам нададуть якусь відповідь.
Ось документи на машину.
Можна Варнаву, будь ласка.
Так, да, Варнава, будь ласка.
Клавіатура. Планшет, клавіатура.
Ну не вийшов же цей ж закон, де можна зупиняти просто так. Ну він же ще не затверджений. Ну це ж не так.
Ми не зупиняємо, дивіться, у нас є мобільні блокпости.
Да, ну.
Мобільні блокпости. Що це таке? Я шукав у різних законах, у різних нормативно-правових актах, щоб знайти визначення, що таке мобільний блокпост. І на сьогоднішній день немає чіткого визначення, що таке мобільний блокпост. Єдиний документ, де ми зможемо знайти визначення блокпост, не мобільний блокпост, це постанова Кабінету міністрів номер 1455. Це посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході-виході, в'їзді-виїзді на території з території, де введено воєнний стан. І встановлений особливий режим за винятком державного кордону, на якому облаштовуються місця для перевірки осіб, транспортних засобів, багажу та вантажів, позиції вогневих засобів та бойової техніки, місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу, який виконує завдання на такому пункті, до складу якого можуть входити службові особи військових формувань та правоохоронних органів, які відповідно до закону залучені до здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Ось що таке блокпост. А в даній ситуації що ми маємо? Просто на дорозі зупинили співробітники поліції, там стоять також і представники ТЦК, зупиняємо і вказуємо це мобільний блокпост. Пред'яви документи, будемо перевіряти, можливо, ти у розшуку.
Є розпорядження коменданта міста Києва на відпрацювання району Солом'янського, а також Святошинського району.
Я понял, да. В такому разі так, да. Все, да, в такому, да.
Мобільний блокпост, я ж кажу, що ви можете ознайомитись із наказом коменданта, поїхати, вони нам наручно не видають.
Да. В такому разі, да. Да.
Я вас ознайомив, вони нам наручно не видають.
Да. Да. А чого ви туди зупиняєте машини? Для чого?
Відпрацювання чого?
Відпрацювання осіб, які можуть переховуватись від розшуку.
Да. Від этого.
Можливо, ви у розшуку. У якому розшуку? А може, ви порушили правила військового обліку і вас розшукує ТЦК. Але тут є певні нюанси. Як в цьому питанні ми можемо допомогти? Ми створили відповідну літературу, практичні рекомендації адвоката під час мобілізації, де розкрита відстрочка, розшук, виїзд за кордон. Так, відкриваємо сторінку 31. Таке поняття в законодавстві, як розшук, існує лише в рамках Кримінально-процесуального кодексу України, коли, наприклад, відбувається розшук підозрюваного. Розшук відбувається в рамках кримінального провадження. Там є певна процедура, все це тут описано. Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. У кожного водія повинен бути встановлений застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Адже тут зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки, автоцивілку та інші. Всі ваші страховки, які ви колись купували, завжди будуть зберігатися в одному місці. А ще нічого не треба заповнювати, коли оформлюєш новий поліс, адже всі дані підтягуються з особистого кабінету. І ви відразу бачите дату закінчення страховки, а також прийде сповіщення, щоб ви не забули вчасно оформити нову. А з моїм промокодом DIMAPOLTAVA10 ще й знижку 10% отримаєте. Посилання на завантаження застосунку та мій промокод в описі під даним відео.
А як ви виявляєте, хто чи всіх підряд ви зупиняєте?
Ми всіх підряд зупиняємо.
Добре. Це якось, ну. Які ще дані не треба від мене?
Ще, секундочку, надовго не затримуємо.
Ні, не.
Якщо співробітник поліції не уповноважена особа, не призначена наказом коменданта, він керується законом України про національну поліцію. Він вказує у нас відпрацювання. Окей, відкриваємо статтю 35, це у нас підстави зупинки авто. Відпрацювання, а немає такої підстави, щоб зупиняти авто. Відпрацювання. Знов таки ж, якщо запроваджуються будь-які заходи, вони не повинні суперечити чинному законодавству України. На сьогоднішній день співробітник поліції, посадова особа не може просто так будь-де там зупиняти авто, вимагати ваші документи, перевіряти і вчиняти інші превентивні заходи. Закон чітко вказує, потрібно мати підставу.
І собака, слухай.
Все, дякую, гарного вам дня. До побачення.
Навзаєм. Гарного дня.
В даній ситуації вони просто перевірили документи. Знов таки ж певні заходи під час воєнного стану необхідно проводити, але вони не повинні суперечити чинному законодавству України. Тому, друзі, читайте відповідну літературу, щоб знати ваші права і обов'язки під час правового режиму воєнного стану і щоб розуміти права і обов'язки співробітників поліції або представників територіального центру комплектування. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію або ТЦК, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!